Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас 22, да, 22 лютого 23 року. Приїхав сьо вечір після роботи, заїхав, думаю, подивлюсь, чи є мед у тих проблемних сім'ях і чи немає. І хто де знаходиться. І сам собі щойно придумав таку технологію. Проходжу, дивлюся і бачу, де знаходиться в мене клуб. Дивіться, ось тут, оце сюди дійшли бджоли, ось край. Там спереді сидять, там спереді сидять, там за середину зайшли, там посередині сидять. І так я пройшов і положив по всіх своїх вуликах, щоб знати, де в мене хто сидить. Ось, дивіться. Приблизно. Тут ці ззаді сидять уже, ці посередині, ці почти дійшли до середини, ці посередині, ці почти ззаді, ті воно ззаді сидять. І ти коли ось отако став збоку і дивишся, і ти бачиш, і ти знаєш, кого первого треба подивитися і до кого первого підійти. Якщо ті сім'ї, які спереді сидять або посередині, то їх взагалі зовсім не потрібно турбувати, хай собі сидять далі. Так само ось оцей ряд став ось і дивишся. Ті спереді, ті ззаді, ті посередині. І ти бачиш просто, і ти розумієш всю ситуацію, яка відбувається в тебе на пасіці. Ти прийшов і ти глянув, і ти знаєш. Бо я, наприклад, на свою пам'ять я не надіюся, бо я забуватися став часто. Що, де, хто і як знаходиться. Йдеш і дивишся, опа, все нормально. Підійшов, ага, спереді, значить, тут все добре, тут посередині, все, все хорошо. Оце таким, що хотів поділитися. Ситуація остається одинакова. Тільки, правда, одну сім'ю там знайшов. Чи я погано обробив їх осінню. Ну, багато посипалося. Ось ця сім'я. Все. Багато бджоли впало. Реально багато бджоли лежить на дні. Ну, то кліщ. По-любому. А, ні, не ця сім'я, ось цю. Вони сидять спереді. Ну, щас покажу. Вони сидять спереді, але багато бджоли впало. Ось, дивіться, вони навіть наверх не піднялись. А воно бджола лежить там. Не видно, правда? Ага, видно. Бачите, скільки бджоли лежить. Вони сидять ось спереді собі. Та й все. Така ситуація. Я дивлюсь, вони все время спереді, спереді. А це зняв плёночку, подивився, ага, там бджоли впали багато. Впали багато. Та й то такі справи у нас. А так все добре, слава Богу. Всім щиро дякую за увагу. Всіх хай Бог благословить і сохранить. До побачення.